Найближчими днями в Україні очікується дуже спекотна погода. У першій половині тижня сильна спека в +34, +37 накриє південні, східні та частину центральних областей. При цьому на заході і півночі країни очікується комфортна температура близько +20, +25. З середини тижня температурні контрасти згладяться. Спека на півдні та сході трохи послабне, а на заході і півночі стовпчики термометрів піднімуться. Періодично протягом найближчих 7 днів в Україні йтимуть дощі та грози. Про це свідчать дані погода Уніан. Тиждень в Україні розпочнеться з температурних контрастів. На заході та півночі країни очікується комфортна температура +22, +25 градусів. Одночасно з цим у південних, східних та більшості центральних областей, крім Вінницької, буде спека від +30 до +37 градусів. У вівторок, 9 серпня, погода в Україні буде практично такою ж. Проте на заході та півночі країни стане ще свіжіше – +20, +24. У середу, 10 серпня, по всій країні очікується невелика хмарність. На заході та місцями в центрі пройдуть дощі та грози. Жителів західних і більшості північних областей чекає літня прохолодна погода – +19, +24. У деяких центральних областях температура знизиться до +20, +29. На півдні та сході, як і раніше, буде дуже спекотно – +32, +35 градусів. У четвер, 11 серпня, температурні контрасти почнуть згладжуватися за рахунок підвищення температури в західних і північних областях до +24, +27 градусів. У центрі та на північному сході України очікуються грози. На півдні та сході все ще буде спека до +35 градусів. Перед вихідними 12 серпня різниця температур стане ще меншою. Так, на заході повітря прогріється до +25, +27. У північних та центральних областях очікується до +30 градусів, а на півдні та сході буде +28, +33. На вихідних у західних областях України знову очікується невелике зниження температури до +22, +25 градусів і дощі. До кінця тижня опади поширяться також на центральні та південні області. Проте на спеку вони практично ніяк не вплинуть. На півдні, сході та в центрі України буде +29, +34 градуси. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.